Вітаю! Мене звати Світлана і я психотерапевт платформи Migis Hub. За освітою я практикуючий психолог, гештальт-терапевт. Спеціалізуюсь на психосоматичних розладах, системно-сімейній психотерапії та груповій терапії. У своїй роботі я використовую такі підходи, як гештальт-терапія, символ-драма та арт-терапія. З 2007 року я допомагаю людям розібратися в собі, подолати різні життєві труднощі та знайти гармонію. Якщо ж ви зараз відчуваєте тривогу, паніку, пригніченість, труднощі в стосунках, созалежність, конфлікти, занижена самооцінка та втратили відчуття себе, або ж відчуваєте, як стрес впливає на ваше здоров'я, я тут, щоб вам в цьому допомогти. Терапія – це простір, де ви можете бути собою, говорити про важливе і нарешті відчути полегшення. Якщо ви відчуваєте, що час до змін вже настав, не відкладайте турботу про себе, записуйтесь на консультацію, і ми разом знайдемо шлях до ваших змін. А я готова вас підтримати в цьому важливому кроці. Записатися зараз ви можете на сайті MIGIS Hub. Дякую.